У Полтаві по вулиці Героїв ОУН асфальтують дорогу, ремонтують дорожнє покриття на площі дві тисячі сто квадратних метрів.
Укладання асфальтобетонної суміші відбувається під асфальтоукладчик. Подальше закатується катком, спочатку меншим, прикатується, потім тяжким катком для більшого ущільнення асфальтобетону, щоб він був міцніший.
Ця ділянка дороги з'єднує мікрорайони, активно нею курсує і транспорт промислових підприємств, тому вона надзвичайно важлива для міста, говорить депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Руху кільцевого маршруту, який має найбільше потоки. Зараз Полтавські територіальні громади активно ведуться ремонти і асфальтування найважливіших доріг. Для міської влади є пріоритетним саме ремонт доріг, ті, які сполучають мікрорайони між собою, сполучають їх з центром і по якої рухається громадський транспорт. Ця вулиця екс-Ковпака зараз Героїв ОУН є важливим артерієм, по якої рухаються жителі мікрорайону Брилки і сусіднього Половок до центру на роботу і повертається назад.
Водії кажуть, коли їдеш по рівному, бережеш і ходову, і нерви, тому ремонт цієї та інших місцевих автодоріг викликає оптимізм.
Та добре, конечно. Завжди добре. Дороги повинні бути дорогами, а не ковдобинами.
А не местом, да?
Да, не міст, а не направленням.
Обозначено на карте, да.
Да.
Погана була дорога, всі дороги в Полтаві останнім часом дуже в поганому стані. Надіємося, що буде триматися. Дай Бог, щоб трималося. Хочеться, щоб всі дороги були гарні.
Тут було дуже багато ям. Тобто, і дуже довго їх не ремонтували. Так що. А так, я думаю, зараз все полатають, так все буде добре.
Зараз ремонтують дорожнє покриття і в інших частинах міста, користуючись сприятливими погодними умовами, додає Вадим Ямщиков.
І є для жителів міста пріоритетні, тому що стан руху кільцевого маршруту, який має найбільше потоки.